Дня.
Танечка, що там у нас? Підключилися всі, ні?
Ні, ні, ще чекаємо.
Кроме мене і Сергія нема нікого, да? Суми теплоенерго. Танечка, що там у нас?
Ще чекаємо.
Понятно.
Добрий день. Я так розумію, ми вже зібралися.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Зіменко Олександр є?
Так, бос, є.
<laughs> Дякую за боса. Хоч не називаєш Хуго боссом, і то хорошо.
Ні-ні, Хуго Бос — це чуть-чуть друга людина.
<laughs> Ясно. Е, Жиленко Юра теж є, да? Так?
Єсть.
Є. Е, Касяненко є. Е, Кубрак Оксана, я так розумію, не буде сьогодні. От. Нам потрібно буде вибрати секретаря. Що, по-старому вибираємо. Жиленко Юрій, ви не проти?
Ні, не проти.
Все, голосуємо. Хто за? Касяненко за.
Зименко за.
Жиленко за.
От, скажімо так, Жиленко не проти. <laughs> Добре, тоді е, секретаря обрали.
А Сергій, а Сергій Миколайович є на місці, бо дуже хвилює, що не чуть його.
Присутній Сергій Миколайович.
О, це дякую.
Ну, даже, даже постригся перед комісією.
Ну так, звісно.
Добре. Ну, одна, е, одноголосно прийнято трьома голосами. От, секретарем буде Жиленко Юрій.
Все, ну що, розпочинаємо. Я так розумію, Сергій, у вас всі ці ваші питання, так? У нас на порядку денному дванадцять питань,
Так, так.
всі вони ваші. От, хоча я відділ рад просив, щоб по кожному питанню писали, чи є. Ну, так як вони ваші, то тоді все добре. От, ну, що, починаємо тоді з першого питання, так?
Так, починаємо з першого питання. Е, Перше питання про зарахування до комунальної власності Сумської міської тергромади майна, отриманого в якості гуманітарної допомоги від себе. Це медичні, гігієнічні засоби, постільна білизна, майно для В П О тощо. Чутно мене, ні?
Так, так. Так, перше питання. Хто за?
Зименко за.
Жиленко за.
Касяненко за. Три голоси за, одноголосно. Прийнято. Друге питання.
Друге питання. Внесення змін до рішення міської ради від двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року про надання згоди на передачу з комунальної власності е, Сумської міської тергромади в державну власність е, нежитлових приміщень проспект Тараса Шевченка, вісімнадцять, дроб один, міста Суми. Добавляється інформація про земельну ділянку, на якій розміщена будівля.
А це що за будівля, Сергій Михайлович?
Це господарський суд.
А, все, зрозумів, дякую.
То ми ж голосували вже один раз за, за це. Тільки е, ділянки,
Так, я за, Зименко за.
Ми голосували.
ділянки не було, так?
Так, не було ділянки, технічне питання, так. Да.
Ага, все, все розуміємо. Хто за? Касяненко за.
Зимен...
Жиленко за.
Зименко за.
Зименко за. Три за, одноголосно. Далі, третє.
Третє. Про внесення змін до проекту рішення про зарахування до комунальної власності Сумської міської тергромади е, майна, отриманого в якості гуманітарної допомоги від Швеції. Уточнення щодо вартості електростанцій.
Запитання є? Запитань немає. Хто за? Касяненко за.
Жиленко за.
Зименко за.
Чотири за, ой, три за, одноголосно. П'яте питання.
Четверте питання. Надання згоди товариству е, з обмеженою відповідальності Суми Теплоенерго на списання майна комунальної власності Сумської міської тергромади, передано в оренду у складі єдиного цілісного майнового комплексу по виробництву, транспортуванню тепла та електричної енергії міста Суми. Списується майно, яке вже давно непридатне і не експлуатується. Підключення Суми Теплоенерго, якщо є у когось якісь питання, можна їм задати.
Шановні колеги, да, задавайте питання, я підключений, якщо є, відповім. Там є такі позиції, як е, холодильники і комп'ютера дуже-дуже давні, які вже ну, точно не мають фізичної змоги експлуатуватися.
А скільки е, пунктів там у вас? Одиниць?
двісті сімнадцять.
двісті сімнадцять одиниць. У мене питань немає. У когось питання ще є?
Ні, у мене нема.
Питань немає. Голосуємо. Хто за? Касяненко за.
Жиленко за.
Зименко за.
Одноголосно прийнято. Переходимо до п'ятого питання.
П'яте питання. Надання згоди на прийняття в комунальну власність Сумської міської тергромади майна від Суми Теплоенерго. Майно придбане за кошти інвестиційних програм, а саме автомобіль КрАЗ, лічильники та принтер.
Питання є?
У мене нема. Зименко за.
Питань немає. Касяненко за.
Жиленко за.
Три за. Одноголосно. Шосте питання.
Про надання, про надання дозволу на приватизацію жилих приміщень у гуртожитку, розташованому по вулиці Герасима Кондратьєва, сто тридцять шість, дроб один у місті Суми. Це гуртожиток прийнятий в комунальну власність від М В С. Ми е, неодноразово проводили комісію під головуванням е, Бикова Римми Юрівни, да. І на комісії прийняли таке рішення, що доручити, підготувати таке, таке звернення. На...
Я думаю, це не на комісії прийняли таке рішення, Сергій Миколаївич, трішки неправильно.
Так, так.
Це ще, це ще питання було, ми з Касяненко Жені пам'ятаємо, це з прошлої каденції було.
Це окремо. Це окремо.
Да, да, да. Це
Це
Люди
слава Богу, що ви...
питання. А це про це, да, що нарешті воно стронулося з місця.
Да, воно, воно...
Це дякуючи людям, що вони такі терплячі і що вони це зробили і добились цього. Дякую всім, хто допомагав.
Так, ну також дякую всім. Е, голосуємо. Хто за? Касяненко за.
Зименко за.
Жиленко за.
Одноголосно.
Сьоме питання.
Прийнято.
Про зарахування до комунальної власності Сумської міської тергромади мережі теплопостачання від Т К десять до житлового будинку номер двадцять вісім по вулиці Романа Атаманюка в місті Суми за зверненням ДІМ з метою подальшого включення до єдиного майнового комплексу та передачі в оренду Суми Теплоенерго.
Питання є? Питань немає. Хто за? Касяненко за.
Жиленко за.
Зименко.
Три за, одноголосно. Восьме питання.
Про зарахування до комунальної власності Сумської міської тергромади пам'ятника е, Щепкіну на Театральній площі з метою належного утримання.
Питання є? Питань нема. Хто за? Касяненко за.
Жиленко за.
Зименко.
Жеме- Зименко за, я так розумію. Щось
За, за, за.
за. Одноголосно. Переходимо до дев'ятого.
Дев'яте питання.
Дев'яте.
Про внесення змін до рішення Сумської міської ради про зарахування до комунальної власності Сумської міської тергромади майна, отриманого в якості гуманітарної допомоги від міста побратима Целе. Добавляється згода на видачу гуманітарного майна вразливим категоріям населення.
М. Питань немає. Хто за? Касяненко за.
Жиленко за.
Зименко за.
Три за, одноголосно. Десяте питання.
Десяте питання. Розгляд звернення приватного закладу загальної середньої освіти Сумська початкова школа, смарт-школа номер сто п'ятдесят шість від нуль дев'ятого нуль четвертого двадцять п'ятого року щодо можливості передачі в оренду приміщення Сумського закладу закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів номер три Сумської міської ради за адресою міста Суми, вулиця Сумської бригади, будинок десять для потреб приватного закладу загальної середньої освіти. Сумська початкова школа, смарт-школа. А, у нас, я бачу, приєднані, так, ага, управління, управління, ні, ні, я зрозумів, управління освіти.
Так, я присутня, Олександра Гнібіда.
Е, Неля Вікторовна, будь ласка, прокоментуйте дане питання.
Так, доброго дня. Так, дійсно, до нас було звернення від приватного закладу загальної середньої освіти Сумська початкова школа «Смарт-школа» про можливість передачі в оренду приміщення школи номер три. Але я хочу всім пояснити, що в будівлі Сумського закладу загальної середньої освіти номер три, які за адресою Сумської артбригади, зареєстровано дві юридичні особи. Сам заклад та комунальна установа «Інклюзивно-ресурсний центр», який розміщений на першому поверсі закладу школи номер три. І І Р Ц є установою, яка утворюється з метою забезпечення права осіб з особливими освітніми потребами для здобуття дошкільної та загальної середньої освіти.
Можна?
І станом на теперішній час І Р Ц не забезпечений в повному обсязі приміщеннями відповідно до вимог чинного законодавства. З кожним роком кількість дітей з особливими освітніми потребами вона зростає, а площа, яку вони використовують у закладі номер три, вона залишається та ж сама. І щодо кількості дітей, які є учасниками освітнього процесу, то при потужності школи триста учнів навчається таких, е, навчається таких дітей двісті плюс п'ятдесят п'ять учнів вечірньої школи, тому що на базі третьої школи ще створена вечірня школа. І двадцять чотири вчителі та плюс чотири вчителі, які працюють у вечірній школі. Тобто школа повністю надає всі послуги для організації освітнього процесу. Вона задіяна в організації освітнього процесу. Тому не вбачається можливим передача приміщення Сумської школи номер три, ну, для потреб приватного закладу «Смарт-школа».
Так, яка позиція, Неля Вікторівна, яка позиція управління? Проти, так?
Проти, звичайно, ну ми не можемо зараз закрити комунальний заклад. Яка мета закриття? Там діти навчаються.
Все вірно, все вірно, правильна позиція, моя думка.
двісті дітей, які отримують освітні послуги, і передати у приватному закладу. Як ми пояснимо це і батькам, і всім учасникам освітнього процесу, з якою метою ми закриваємо заклад?
Ні, все вірно. Сергій Миколайович, а яка оренда буде, якщо це трапиться?
Я не почув. До мене питання було?
Да, да, яка оренда, а яка оренда буде з приміщення, з першого та з другого? І як, і як, і як ця процедура йде, хто вирішує, щоб винести це на комісію?
Ну, по методиці.
Задам більш пряме питання, хто лобіює і тягне це питання?
Ну, ви... Ні, ми винесли це як питання.
Дякую.
До нас зайшло воно як звернення. Ми на комісію виносимо вам не як е, проєкт рішення, ми виносимо як питання, щоб комісія визначилась, послухавши всіх учасників процесу. Це ніхто не лобіює, це звичайне питання. І наступне питання, воно буде аналогічне по Троїцькій вісім.
А яка, яка оренда, якщо це станеться?
Ну нема, там розраховується воно по методиці розрахунку орендної плати.
А друге приміщення це яке?
Е, восьма школа, Троїцька вісім.
Я можу пояснити саме по цьому закладу.
Да, скажіть, скажіть, будь ласка.
Депутати можуть визначитись як в редакції надання, так і в редакції відмови. Тут питань нема. Воно винесено як питання. Вас не чутно, звук вимкніть.
Десяте питання у нас. Є, ну, як я бачу, треба його проголосувати, а потім підемо до одинадцятого питання. Тому що десяте питання, як я бачу, доповідач доповів нам і говорить, що там повністю задіяні всі ресурси. Як ми, є, якщо нема пропозицій, куди двигати, передвигати, то не бачу смислу вообще е, заголосувати.
Я, я проти. Позиція управління проти, і я проти.
Ну, давайте ставимо на голосування.
Тут у нас же не в двох редакціях, в одній редакції йде, правильно?
В одной, в одной, так, ви можете...
В одній редакції. Значить, відмовляємо.
Ні, це, дивіться, вибачаюсь, дивіться, це просто розгляд звернення. Ви зараз редакцію самі можете визначити.
Все, редакція відмова. Хто за?
Зименко за.
Касяненко за.
Жиленко за.
Жиленко за. Три за, одноголосно. Переходимо до одинадцятого питання. До розгляду.
Аналогічне питання, той же заклад звертається стосовно школи номер вісім за адресою місто Суми, Троїцька, будинок вісім.
Вот, що, опять же, давайте, пожалуйста, Неля.
Добре. Да, я зараз поясню. Ну, відповідно до перспективного плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти, затвердженого рішенням Сумської міської ради від п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, комунальна установа Сумський, Сумська загальноосвітня школа номер вісім буде приєднана до комунального закладу Сумський класичний ліцей. Було створено Сумський класичний ліцей зараз після закінчення навчального року, тому що саме процес реорганізації відбувається не під час освітнього процесу, буде процес приєднання восьмої школи до класичної гімназії, класичного ліцею вже, вибачте. І крім того, у класичному ліцеї немає харчоблоку, а Міністерством освіти і науки розглядається питання розробки проекту постанови щодо реалізації експериментального проєкту із забезпечення безкоштовним гарячим харчуванням для учнів п'ятих-одинадцятих класів. То саме харчоблок школи номер вісім буде задіяний в організації харчування учнів п'ятих-одинадцятих класів, які здобувають освіту у комунальному закладі Сумський класичний ліцей. Тому така сама пропозиція, яка, ну, і попередньо було, враховуючи все вище наведене, не вбачається можливим передати це приміщення. І щодо потужності, то школа номер вісім, потужність цього закладу триста дітей, навчається в чому, в цьому закладі двісті двадцять сім семеро дітей. І це буде реорганізація шляхом приєднання, тобто всі діти, які навчаються в восьмій школі, вони будуть автоматично навчатися в класичному ліцеї. Тому я вважаю це недоцільним.
Хотів би таке питання поставити вам. А до вас перед тим, як ці звернення виносити на комісію, зверталися ліцей?
М, Ні, ліцей не звертався. Чому ліцей має звертатися? Це звернення від е, директора, лист був від директора приватного закладу загальної середньої освіти Сумська початкова школа, смарт-школа. Да, такий лист був.
А, ви, ви, вибачте, да, я трошки пере, переформатую питання. Е, оцей смарт-ліцей е, звертався до вас, щоб ви е, опрацювали це питання і, можливо, знайшли їм десь місце, яке, е, можливо, вони могли користуватись ним.
Е, Дивіться, це питання в особистому, коли до мене з- приходив е, директор цього закладу, вона говорила, що е, нас не вистачає, немає приміщення. Але це директор приватного закладу. Ми працюємо в підпорядкуванні Сумської міської ради заклади комунальної форми власності, яких вільних приміщень у закладах освіти, на жаль, немає.
Так. Угу. Розуміємо, розуміємо. Понятно. А, Сергій Миколайович, а ви, ви як керівник у нас комунального майна, що ви можете сказати нам до цього?
Слухай. Е, Євгеній, дивіться, я б залюбки знайшов, бо якщо б у нас було, було б вільне приміщення, залюбки, ну це гарна справа, я вважаю, там смарт-школа, ну люди якби будуть навчати наших дітей там. Е, ну на сьогоднішній день вільних приміщень не обліковується під їхні вимоги.
Угу. Понятно. Де ви два роки назад були, коли на Дзержинки роддом віддавали? Спали? Чи вам тоді, ви ще тоді не могли?
Нас тоді ще, нас тоді ще не було.
Да, ну, понятно. Ну, вибачайте, ми не можемо ваші потреби задовольнити в зв'язку з оголошеними всіми моментами. Так що, вибачте, ми розуміємо, що потреби є в частних садочках, і ваш садочок у мене був на слуху, у вас їх два, у двох місцях розташована школа і садочок, і тому ви працюєте над цим. Але ж будемо ми працювати, якщо у вас десь якісь моменти будуть, то чуйте, нам будемо співпрацювати, може щось вдалі, ну, вдалі звільниться якесь приміщення, і може ж школу, яка в нас на Троїцька, не на Троїцька, на Кірова, яка будується, ніяк не добудується, може вам розглянути, взяти якісь кредити, може під нульові відсотки, да, добудувати її.
Та яка школа?
І Це яка в нас школа, Сергій, підскажіть, на яка там, е...
Ну, там перша школа, друга школа, які ще школи, я не знаю.
от, пер, перша школа, яка у нас е, недобудована. Ну, верніше, реконструкцію ми робимо там і
І недобудована четверта школа.
четверта, о.
Четверта школа, але це приміщення, яке у планах і є, ну в них же початкова школа теж окремо, то якби відбудувати все фінансування, відбудувати, і вже б ця школа була повноцінно розміщена в цій будівлі.
Ну, диві, дивіться, що я можу сказати, да? Якщо частний бізнес відбудує, то чому нам, яка різниця, чи частний бізнес буде надавати послугу вихованню дітей, чи комунальний заклад буде надавати послугу вихованню дітей? Да, там за гроші, може ж там і освіта, чомусь за гроші водять люди і не жалуються на ці всі школи. Тому я б такий, що, може, треба б розглядати ще і частний бізнес для того, щоб була конкуренція для комунальних закладів, щоб вони бачили, як працюють люди, і, мабуть, до цього б йшли. Тому що, откровенно говоря, що ну, мій, моя дитина ходить в частний садочок, я дуже е, радий, да, цьому. От, до неї, тобто, ну, ні разу, правда, я не перед цим дитина моя ходила в загальний садочок, теж було непогано, але ж все одно є різниця, хоч і не здорова, але є. Тому б я б хотів, щоб ви співпрацювали із частним бізнесом, тому що ми всі робимо одну справу, виховуємо наших дітей, так що, можливо, по вам поспівпрацювати над цим питанням.
Є- Євген Євгенович, давайте визначати.
Да. Да, я...
Я дуже, я дуже вдячна вам, що ви розглянули все ж таки, хоч і
Але ми знов повертаємося, але ми знов повертаємося два директора в одній будівлі, тому що це дві школи буде на одній території, не хотілося б повертатися до цього питання більше.
Ну да, у нас вже дванадцята школа була, да. Так що ми це розуміємо. Так я ж і не кажу вам, хай про це приміщення, може ще якесь нове буде у нас приміщення десь. От, ну,
Будемо співпрацювати в подальшому.
да, давайте співпрацювати. Все, переходимо до голосування.
З'явиться з-
Якщо нема у колег моїх питань ніяк, то давайте будемо голосувати. Одинадцяте питання ставлю на голосування про, я так розумію, про відмову, так?
Ну, це ви визначаєте.
Неля?
Як, як скаже Сергій Миколайович.
Ні? Ну, Сергій Миколайович, освіта, що нам скаже? Як формулювати питання, за чи проти?
Дивіться, балансоутримувач, якщо відмовляє, тут хоч за, хоч проти, ну,
Не вбачається можливим передачі приміщення.
Так я... Все, все, значить, голосуємо за відмову.
Так, смарт-школі.
Так.
Все, хто за? Касяненко за.
Жиленко за.
Зименко за.
Все, одноголосно, питання одинадцяте проголосоване.
Дванадцяте питання про звернення орендаря щодо е, включення нежитлового приміщення до переліку об'єктів, які підлягають приватизації шляхом викупу. ФОП Степаненко Христина Євгенівна. Площа е, Української Народної Республіки, колишня вулиця е, Зеленко Катерини, чотири.
Мгм. Так, запитання є у колег? Питань нема. Ставлю на голосування. Касяненко за.
Зименко за.
Жиленко за.
Зименко за.
Три за, одноголосно.
Всім дякую.
Ну, всім дякую, колеги, за співпрацю. До побачення.
До побачення.
До побачення.